Ну, здається, я все пояснила і все показала. Думаю, в нашій роботі нічого складного немає. Охоронець приходить після обіду, поки ти будеш одна, а вночі ми двері зачиняємо. Товари відпускати будеш через вікно. Запитання до мене є?» Жінка уважно подивилася на Ірину та заперечливо похитала головою. «Я все зрозуміла. Я вже працювала у подібному магазині, а ваш нічим не відрізняється», усміхнулася вона. «Тому, думаю, проблем не буде». «Ну й добре», – вигукнула Ольга Петрівна. «Тоді я додому спати». І пішла. Ірина пройшлася по магазині, поправила товар на полицях, протерла прилавок. Був ранок, і покупців поки що не було. Дівчині було 27 років. Вона мала середню освіту, ні чоловіка, ні дітей у неї не було. Збирала кошти на подорож, тож працювала одразу на двох роботах. Її повністю влаштовував такий графік. Вона з раннього дитинства мріяла об'їхати увесь світ. Батьків Ірини не було. Раніше вона жила з бабусею. Батько пішов, коли дівчинка була зовсім маленькою, а мама жила в іншому місті з новим чоловіком. Дівчинку вирішили залишити у бабусі. Спочатку, поки мама не освоїться на новому місці, потім ще на трохи, а потім, поки Іра школу не закінчить. Ну а там дівчина вже й сама не захотіла змінювати місце проживання. Від матері вона відвикла, та й бабусю залишати не хотіла. А 2 роки тому бабусі не стало. І тепер Ірина залишилася сама, от і крутилася, як могла. На вихідних вона підробляла на ринку, а потім почали сходитись покупці. Навіть черга була, дівчина крутилася і все обслуговувала їх. І тут вона помітила в натовпі хлопчика, років так 12. Він увесь був брудний, в якійсь старій, поношеній і явно з чужого плеча куртці, зі жменою дрібних монет в кулаці. Він стояв осторонь від всіх, начебто боявся підійти. Вигляд у нього був дуже переляканий. Ірина демонстративно його не помічала. Він був їй бридким, і цей взагалі жебрак не викликав у неї жодної довіри. Вона усміхалася новим покупцям, балакала з ними, вони сміялися, робили їй компліменти, але хлопчик вперто стояв і чекав свого часу. Коли всі покупці пішли, хлопчик обережно підійшов ближче до продавщиці і висипав всю жменю дрібних монет на прилавок. «Мені, будь ласка, хліба», – тихенько сказав він, дивлячись Ірині прямо в обличчя. «Хліба йому!» – передражнила вона його. «Ти давно мився? Ходять тут всякі, заразу розносять». У хлопчика на очі виступили сльози, але Іра не звертала на це жодної уваги. Вона демонстративно натягнула на руки гумові рукавички і почала перераховувати монети. В основному це були копійки по 50 і деякі гривні. Продавщиця продовжувала говорити. «І де ти стільки набрав? Напевно, біля церкви жебракував».
І вона так з ним говорила, що хлопець не витримав. На його очах з'явилися сльози. Незабаром прийшов охоронець. І стало веселіше, було хоча б з ким побалакати. Вранці до Ірини прийшла зміна, і майже перед відходом дівчина згадала про ті копійки, які хлопчик забув. «Слухай, Олено, тут ось копійки лежать, їх потрібно віддати одному жебракові». «А чому я повинна їх віддавати?» – сказала жінка. «Ну, розумієш, вчора прийшов хлопець, років 12, але явно якийсь бездомний. Висипав мені на прилавок і казав, що хоче купити хліб. А я така була втомлена, він просто потрапив мені під гарячу руку. Та й взагалі, знаєш, мені аж бридко було його обслуговувати. І я не люблю спілкуватися з такими людьми. Я йому всякого наговорила, він розплакався, втік, ні хліба не взяв, ні копійки свої не забрав. Хлопчик, говориш, років 12, в сірій куртці, і яка, мабуть, на кілька розмірів більша, аніж він? Ти про нього розповідаєш?» «Ну так», – сказала Ірина, не розуміючи, чому так змінюється обличчя жінки. «А тебе хіба про нього не попереджали? Ну, це ж Василько, він щодня сюди ходить. Боже мій, та ніякий він не бездомний, у нього є дім і мама є. Тільки мама дуже хвора, працювати не може. І вони живуть на пенсію, але вона дуже маленька. От він і ходить підробляти, де може. Кому в магазин збігає, кому двір підмете. Та Василька всі знають, він допомагає, чим може. А іноді, коли зовсім не може знайти роботу, він біля церкви стоїть, милостиню просить. А ти його так, який жах. Він такий хороший хлопчик. Він тобі б нічого не зробив». Ірині стало дуже соромно за свою поведінку, її очі наповнились слізьми. Не всім в житті щастить, комусь доводиться і просити, щоб допомагати матері. Ось у тебе мама є, вона здорова? Ірина кивнула. А тепер уяви на хвилинку, що вона серйозно хвора, і тобі потрібно було б. Що б ти зробила? А хлопець намагається, щоб мамі було легше. Він справді заслуговує на повагу. Він і вдома за неї все робить. Він навіть якось розповідав, що вміє суп варити, картоплю смажити. Ти багато знаєш таких дітей, які хоча б за собою прибирають. І Ірину вже було не зупинити. Вона вже стояла і плакала, не могла стримати сліз. Як вона могла так вчинити з дитиною? Вона вже не злюбила саму себе. І вона вирішила, щоб їй це не вартувало, вона має попросити в нього пробачення. Вона підійшла до столу, зібрала пакет продуктів і запитала: А де, ти говориш, його можна знайти? Так Василька тут кожен собака знає. У будь-кого запитай на ринку, вони тобі скажуть. А ринок тут недалеко. Бачиш, он, от він там і ходить, шукає, кому допомога потрібна, відповіла жінка, здивовано дивлячись на Ірину. А що ти хочеш? Але Ірина вже її не чула. Вона вирішила розшукати Василька і попросити у нього пробачення. Шукати довго не довелося, тільки вона зайшла на ринок, як одразу побачила хлопчика. Він допомагав розвантажувати товар одному продавцеві з фруктами. Коли вона підійшла ближче, хлопчик налякано подивився на неї і відвернувся, щоб поставити ящик. Він же був готовий втікати, але вона схопила його за рукав. Почекай, я не сваритися прийшла, а попросити в тебе пробачення, сказала Ірина ласкавим голосом. Хлопчик дивився на неї широко відкритими очима. Розумієш, продовжувала Ірина, я втомилася. У мене був перший робочий день, я нервувалася, голова йшла просто обертом. А тут ти під гарячу руку потрапив. Не тримай на мене зла. Я знаю, що тебе звуть Василько, знаю, що в тебе мама хворіє. Я тут продуктів купила. Вона відкрила пакет і показала хлопцеві. Тут хліб, крупи, консерви. Я розумію, що це, можливо, не допоможе мені попросити в тебе вибачення, але я постараюся виправитись. Ірина усміхнулась. Василько подивився на неї і усміхнувся у відповідь. Нехай, нічого, все добре, сказав він. Але не спускав очей із пакета, котрий принесла Ірина. А це правда все для мене? Спитав він з надією, що Ірина не жартує. Так, звичайно, сказала дівчина, це все твоє. Ти сам донесеш чи тобі допомогти? Та я сам, впевнено сказав хлопець. Думаєте, я слабкий? Нічого подібного. Хлопець узяв пакет і пішов додому. На його обличчі сяяла усмішка. А Ірині якось стало легше. Йдучи додому, вона згадала, що так і не повернула йому копійки. Коли вона пішла на наступну зміну, то взяла з собою дві порції їжі, щоб пригостити Василька. І коли Василь прийшов, вона запропонувала йому перекусити, а хлопчик не відмовився. Нарешті вона повернула йому всі монети. Вони довго говорили. Він розповів їй про свою маму, про те, як батько їх покинув, коли мама захворіла, і про те, як в нього з'явилася нова сім'я, і тепер у нього інший улюблений син. Але мамі пощастило, що в неї є він, Василько, адже він навчився все робити по домі, і мамі тепер не доводиться особливо напружуватись. Розповів, що в нього немає друзів, тому що з ним ніхто не хоче товаришувати.
Саме так дражнять його діти у школі, кажуть, що він бездомний, але він не впадає у відчай. Ірина слухала Василька і дивувалась його силі духу, що його не ламають труднощі, а навпаки, роблять його сильнішим. Так вони поступово здружились, і якось Ірина попросила Василька познайомити її з його мамою. Він спочатку зніяковів. Розумієш, скоро школа, літо не вічне, а я зможу вам допомагати. Тобі важко, мабуть, поєднувати буде і роботу, і навчання. Ні, мені не складно, сказав Василько, але потрібно поговорити з твоєю мамою. І з дітьми такі питання не вирішуються. Василько кивнув. Зустрівши її після зміни, хлопчик відвів Ірину до своєї мами Світлани. Коли мама дізналась, що перед нею саме та жінка, яка регулярно передавала пакети з продуктами, вона кинулась їй дякувати. Не подумайте, я не за подякою до вас прийшла, я просто хочу вам допомогти. Ми з Васильком дуже здружилися, він чудовий хлопець. Але на вулиці середина серпня, і поєднувати школу і роботу йому буде дуже важко. І хлопчика потрібно одягнути до школи. Мама Світлана опустила очі. Їй було дуже незручно. Не подумайте, пояснила Ірина, я не з моралями до вас прийшла. У мене є певні накопичення. Я збирала кошти на подорож, але це не важливо. На ці кошти ми зберемо вашого Василька до школи. Продуктами я вам буду допомагати. Я хочу, якщо ви дозволите, взяти над вами опіку. А взагалі я живу одна в трикімнатній квартирі, а ваш дім точно непридатний для життя. А переїжджайте до мене, і мені буде веселіше, і вам буде легше. Василько подивився на маму. Мама Світлана пообіцяла подумати. Вона не могла одразу прийняти таке важливе рішення. Іра залишила їм свій номер телефону і пішла. А наступного дня Василько зателефонував і сказав, вірніше прокричав у трубку, що мама згідна. І вже через тиждень вони переїхали до Ірини. У школі над Васильком більше ніхто не сміявся, бо він тепер не жебрак. У нього є мама і старша сестричка Ірина. І живуть вони у гарній просторій квартирі. У нього тепер була своя кімната і безліч нових речей. Він навіть мріяти не міг, що його життя може так змінитися. І та сама жменя монет стоїть у нього в баночці з-під пюре на полиці, адже вони принесли йому таке велике щастя.